Незвичайні перевтілення чарівника Гудвіна. Вранці Фліта вмила і причесала Елі і повела її до тронної зали Гудвіна. В залі, що поряд із тронною, зібрались ошатно вбрані придворні кавалери і дами. Гудвін ніколи не виходив до них і не приймав їх у себе. Однак протягом багатьох років вони кожний ранок проводили в палаці у пересмішках і плітках, називаючи це придворною службою і дуже цим пишаючись. Придворні поглянули на Елі з подивом і, помітивши на ній срібні черевички, низько вклонились їй. «Фея, фея, це фея!» – почувся шепіт. Один із найсміливіших придворних наблизився до Елі і, безперестанно наклоняючись, спитав: «Насмілюсь поцікавитись, ласкава пані фея, невже ви дійсно удостоїтесь прийому у Гудвіна Жахливого?» «Так, Гудвін хоче мене бачити», – скромно відповіла Елі. Юрбою покотився гомін. У цю мить десь задзвеніло. «Сигнал», – мовила Фліта. «Гудвін запрошує вас у тронну залу». Солдат прочинив двері. Елі боязко увійшла і опинилась у дивовижному місці. Тронна зала Гудвіна була кругла, з високою склепінчастою стелею. І всюди, на підлозі, на стелі, на стінах, виблискувало коштовне каміння. Елі глянула вперед. У центрі зали стояв трон із зеленого мармуру, що сяяв смарагдами. І на цьому троні лежала величезна жива голова, сама голова без тулуба. Голова мала настільки вражаючий вигляд, що Елі зомліла від страху. Обличчя було гладеньке й лискуче, з повними щоками, величезним носом, з великими, міцно стиснутими губами. Голий череп виблискував, мов опукле дзеркало. Голова здавалась неживою. Ні зморшки на лобі, ні складки біля вуст. На всьому обличчі жили тільки очі. Вони з незрозумілою проворністю обернулись в орбітах і втупилися в стелю. Коли очі повертались, у тиші зали чулося поскрипування, і це вразило Елі. Дівчинка дивилась на незрозумілий рух очей і так розгубилася, що забула вклонитися голові. «Я Гудвін, великий і жахливий. Хто ти така і з якої речі турбуєш мене?» Елі помітила, що рот голови не рухається, і голос тихий і навіть приємний, лунає начебто десь збоку.
Дівчинка підбадьорилась і відповіла: «Я Елі, маленька і слабка. Я прийшла здалеку і прошу вашої допомоги». Очі знову повернулися в орбітах і застигли, дивлячись у бік. Здавалось, вони хотіли глянути на Елі, проте не могли. Голос запитав: «Звідки у тебе срібні черевички?» «Із печери злої чаклунки Гінгеми. На неї впав мій будиночок, розчавив її, і тепер славні жувани вільні». «Жувани звільнені?» – пожвавішав голос. «І Гінгеми більше немає? Приємна звістка». Очі голови завертілися і нарешті втупились у Елі. «То чого ж ти від мене хочеш?» «Відправте мене додому, в Канзас, до тата і мами». «Ти з Канзасу?» – перебив її голос, і в ньому залунали добрі людські нотки. «А як там зараз?» Але раптом голос змовк, і очі відвернулись від Елі. «Я з Канзасу», – повторила дівчинка. «Хоча ваша країна і чудова, я не люблю її», – хоробро вела вона далі. «Тут на кожному кроці чатує небезпека». «А що з тобою трапилося?» – поцікавився голос. «Дорогою на мене напав людожер. Він мене з'їв би, якби не врятували вірні друзі, Страшила та залізний дроворуб. А потім за нами гналися шаблезубі тигри. А потім ми потрапили на жахливе макове поле. Ой, то справжнє сонне царство. Ми з левом і Тотошкою поснули там. І якби не Страшило та залізний дроворуб, та ще миші, ми спали там доти, доки б не померли. Та щоб розповісти про все це, мало й дня. Тому я вас прошу, виконайте, будь ласка, три заповітних бажання моїх друзів, і коли ви їх виконаєте, то й мене вам доведеться повернути додому. А чому я повинен повертати тебе додому? Бо так записано у чарівній книзі Віліни. А, то добра чарівниця жовтої країни, чув про неї, мовив голос, та її пророкування не завжди збуваються. А ще тому, вела далі Елі, що сильні мусять допомагати слабшим. Ви великий мудрець і чарівник, а я безпорадна маленька дівчинка. Ти виявилась досить сильною, щоб убити злу чаклунку, заперечила голова. Це зробили чари Віліни, просто відповіла дівчинка. Я тут ні при чому. Ось моя відповідь, промовила жива голова, і очі її завертілись такою швидкістю, що Елі злякано зойкнула. Я нічого не роблю задарма. Якщо хочеш скористатися моїм чарівним мистецтвом, щоб повернутися додому, ти мусиш виконати те, що я тобі накажу.
Очі голови заблимали багато разів підряд. Елі з острахом слідкувала за ними і чекала, що вони робитимуть далі. Порухи очей зовсім не відповідали словам та тону голосу голови. І дівчинці здавалося, що вони живуть зовсім незалежним самостійним життям. Голова чекала запитання. «Але що я повинна зробити?» – спитала здивована Елі. «Звільни фіолетову країну з-під влади злої чаклунки Бастінди», – відповіла голова. «Але ж я не можу», – злякано вигукнула Елі. «Ти визволила з рабства жуванів і зуміла здобути чарівні срібні черевички Гінгеми. Зосталася лише одна зла чаклунка в моїй країні, і під її владою знемагають бідні, несміливі мигуни, жителі фіолетової країни. Їм теж треба дати волю». «Але як же це зробити?» – спитала Елі. «Я не можу вбити чаклунку Бастінду». Гм, голос на мить затнувся. «Мені це байдуже. Можна посадити її у клітку, можна прогнати з фіолетової країни. Врешті-решт, розсердився голос, ти на місці побачиш, що можна зробити. Важливо лишень позбавити влади над мигунами. А судячи з твоїх розповідей про себе і твоїх друзів, ти зможеш і повинна це зробити. Так сказав Гудвін, великий і жахливий, і слово його закон. Дівчинка заплакала. Ви вимагаєте від нас неможливого. Будь-яка нагорода має бути заслуженою, сухо заперечила голова. Ось моє останнє слово. Ти повернешся у Канзас до батька і матері, коли звільниш мигунів. Запам'ятай, Бастінда – могутня і зла чаклунка. Її треба позбавити чарівної сили. Йди і не повертайся до мене, поки не виконаєш своє завдання. Засмучена Елі залишила тронну залу і повернулася до своїх друзів, котрі з занепокоєнням чекали на неї. «Немає ніякої надії», – сказала дівчинка зі сльозами в голосі. «Гудвін наказав мені позбавити злу Бастінду її чарівної сили, а мені це зовсім не під силу зробити». Всі засмутилися, але ніхто не міг розрадити Елі. Вона пішла до своєї кімнати і плакала аж доки не заснула. Другого дня вранці зеленобородий солдат з'явився по Страшилу. «Ходіть за мною, вас чекає Гудвін». Страшила зайшов до тронної зали і побачив на троні прекрасну морську діву з блискучим риб'ячим хвостом.
Обличчя діви було непорушне, наче маска. Очі втупилися в одну точку. Діва обмахувалась віялом, роблячи рукою монотонні механічні рухи. Страшила, який сподівався побачити живу голову, розгубився та, швидко опам'ятавшись, почтиво вклонився. Морська діва мовила приємним, низьким голосом, що звучав, здавалось, десь збоку. Я Гудвін, великий і жахливий. Хто ти і чого прийшов до мене? Я опудало, напхане соломою, відповів Страшила. Я прошу у вас мозку для своєї солом'яної голови. Тоді я буду таким, як усі люди у ваших володіннях. І це найзаповітніше моє бажання. А чому ти з таким проханням звертаєшся саме до мене? Тому що ви мудрі, і ніхто, крім вас, не зможе мені допомогти. Мої милості задарма й не даються, відповіла морська діва. Ось моя тобі відповідь. Позбав Бастінду чарівної сили, і я дам тобі стільки мозку і чудового мозку, що ти станеш наймудрішою людиною у країні Гудвіна. Але ж ви наказали зробити це Елі, здивовано вигукнув Страшила. Мені байдуже, хто це виконає, відповів голос, але знай, доки мигуни залишаються рабами Бастінди, твоє прохання не буде виконане. Іди і заслужи свій мозок. Страшило сумний поплентав до друзів і розповів їм про свої відвідини Гудвіна. Всі дуже здивувались, почувши, що його Гудвін прийняв у подобі прекрасної морської діви. Другого дня солдат викликав залізного дроворуба. Коли той ступив до тронної зали із сокирою на плечі, з якою ніколи не розлучався, то не побачив там ні живої голови, ні морської діви. На троні умостився страхітливий звір. Морда у нього була кабаняча, тільки з рогом, на якій було розкидано близько десятка очей, що тупо дивилися у різнобіч. Штук із 20 лап різноманітної товщини і довжини звисали від незграбного тулуба. Шкура звіра місцями була гола, де-не-де вкрита кошлатим волоссям, а на грудях сіріли купки бородавчастих наростів. Бридкіше чудовисько важко було собі уявити. У будь-якої людини від самого лише погляду на нього серце захалатало б від жаху. Та залізний дроворуб не мав серця і тому не злякався, а ввічливо привітав чудовисько. Все ж він дуже розчарувався, сподівався він побачити Гудвіна у подобі прекрасної діви, котра, на думку дроворуба, швидше б наділила його серцем.
Я Гудвін, великий і жахливий, заревів звір, голосом, що долинав не з його пащі, а з віддаленого кутка кімнати. Хто ти такий і чому турбуєш мене? Я дроворуб, зроблений із металу. Я не маю серця і не можу кохати. Дайте мені серце, і я буду, як всі люди у вашій країні. Це моє найзаповітніше бажання. Все бажання та бажання. Щоб задовільнити всі ваші заповітні бажання, я мушу день і ніч сидіти за своїми чарівними книжками. І хвилинку помовчавши, голос додав: Якщо хочеш мати серце, зароби його. Як? Схопи Бастінду. Ти одержиш найбільше, найдобріше і найвелелюбніше серце в моїй країні, прогарчало чудовисько. Залізний дроворуб розгнівався і зробив крок до трону, знімаючи з плеча сокиру. Цей рух дроворуба був такий рішучий, що звір злякався. Він злісно заверещав. Ні з місця! Ще крок уперед, і тобі, і твоїм друзям це так не минеться. Розчарований залізний дроворуб залишив тронну залу і з поганими вістями поспішив до своїх друзів. Полохливий лев люто гаркнув. Хоча я і страхополох, але доведеться мені завтра поміряти силою з Гудвіном. Якщо він з'явиться в подобі звіра, я так ревну, як недавно на шаблезубих тигрів, і налякаю його. Коли ж він вийде у вигляді морської діви, то я схоплю його і побалакаю з ним по-своєму. А найліпше, коли б він був живою головою. Я б котив її з кутка в куток та підкидав, як м'яча, аж доки він не виконав би наших бажань. Наступного ранку настала левова черга йти до Гудвіна. Та, ступивши до тронної зали, він вражено відсахнувся. Над троном коливалась і сяяла вогняна куля. Лев заплющив очі. З кутка долинув голос. Я Гудвін, великий і жахливий. Хто ти і чому докучаєш мені? Я полохливий лев. Я хотів би одержати від вас трохи сміливості, щоб стати царем звірів, як мене усі величають. Допоможи прогнати Бастінду з фіолетової країни, і вся сміливість, яка тільки є у палаці Гудвіна, буде твоєю. Та коли ти цього не зробиш, назавжди зостанешся боягузом. Я зачарую тебе, і ти страхатимешся навіть мишей і жаб. Розгніваний лев став підкрадатися до кулі, щоб схопити її. Та на нього повіювало таким жаром, що він завив і, підібравши хвоста, вибіг із зали.
Лев повернувся до друзів і розповів про прийом, який влаштував йому Гудвін. «Що з нами тепер буде?» – злякано запитала Елі. «Нічого не лишається, як спробувати виконати наказ Гудвіна», – сказав Лев. «А якщо не поталанить?» – запитала дівчина. «Я так і залишусь полохливим», – відповів Лев. «А я ніколи не матиму в голові мозку», – сказав Страшило. «А я ніколи не матиму серця», – додав Дроворуб. «А я ніколи не повернусь додому», – мовила Елі і заплакала. «А сусідський Гектор усе життя стверджуватиме, що я втік з ферми лишень тому, що злякався помірятися з ним силою», – підсумував Тотошка. Потім Елі витерла сльози і мовила: «Спробую, але я впевнена, що ні за що в світі не відважусь підняти на Бастінду руку». «Я піду з тобою», – сказав Лев, «хоч я і боягуз, та, може, мої послуги тобі в чомусь і знадобляться в боротьбі зі злою чаклункою». «І я також піду», – сказав Страшило. «Щоправда, я нічим не зможу бути тобі корисним, адже я занадто нетямущий». «У мене не вистачить снаги образити Бастінду, хоч вона і припогана жінка», – сказав залізний дроворуб. «Та коли ви йдете, я, звісно ж, піду з вами, друзі». «Ну, а Тотошка, – поважно заявив песик, – Тотошка, ясна річ, ніколи не залишить друзів у біді». Елі гаряче подякувала вірним друзям. Вирішили відправлятися наступного ранку. Залізний дроворуб нагострив сокиру, добряче смастив усі свої суглоби і доверху наповнив маслянку найкращим мастилом. Страшило попросив набити його свіжою соломою. Елі роздобула пензлик і фарби і заново підвела йому очі, рота і вуха, що поблякли від дорожньої куряви та яскравого сонця. Фліта наповнила кошик Елі смачною їжею. Вона розчесала Тотошкину шорстку і почепила на шию срібного дзвіночка. На світанку їх розбудив крик зеленого півня, який жив на задньому дворі.